Мільйонер Костянтин, відомий своєю владою і впливом, вигнав свою дружину Тетяну і їхнього маленького сина із дому. Він був переконаний, що її поведінка залишає бажати кращого, і не захотів більше терпіти її компанію. Невдовзі після цього Костянтин випадково побачив їх у лікарні і був приголомшений від побаченого. Тетяна була глибоко обурена поведінкою чоловіка. Її серце було розбите від його звинувачень та постійних підозр. І вона сподівалася, що народження сина допоможе зміцнити їхній союз та покращити стосунки у родині. Тетяна вірила, що цей новий етап у їхньому житті принесе стабільність та щастя. Але згодом, коли вони зосередилися на догляді за дитиною, почалися нові конфлікти. Конфлікти почалися саме з того моменту, коли Костянтин почав підозрювати Тетяну у зраді. Його ревнощі не мали меж і перетворилися на справжню нав'язливу ідею. Одного вечора Костянтин знову влаштував розбір польотів. Він схопив конверт із фотографіями, кинув їх дружині в обличчя і заявив: «На, полюбуйся на себе». І, не чекаючи відповіді, пішов у кімнату, сильно грюкнувши дверима. Тетяна була вражена, коли побачила фотографії. На них вона була зображена в ресторані з іншим чоловіком. І ці знімки стали шоком для неї. Вона була впевнена, що це була підстава. Вона ж проводила весь свій час із дитиною. І у неї з чоловіком уже не було романтичних стосунків. Вона намагалася довести свою невинність. Але кожен раз, коли вона намагалася пояснити, Костянтин ставив нові запитання та висував нові звинувачення. «Я молодша за тебе», – вигукнула Тетяна в розпачі, намагаючись знайти хоч якийсь сенс у його підозрах. Але чому? Чому інші жінки народжують по кілька дітей, а я не можу? Запитував Костянтин, і його голос наповнювався невдоволенням та роздратуванням. І це питання стало останньою краплею в чаші терпіння Тетяни.
Коли Тетяна дізналася про свою вагітність, вона була надзвичайно щаслива. Вона вирішила не повідомляти чоловікові про можливі патології, щоб не турбувати його зайвий раз. Її син Стасик народився слабким, але без серйозних захворювань. Костянтин був спочатку щасливий, але невдовзі його ревнощі знову почали псувати їхні стосунки. Костянтин почав вірити, що Тетяна щось приховує від нього, і це ставало причиною постійних сварок. Конфлікти між ними ставали частіше, особливо після того, як хтось підкинув фотографії, що спричинило нову хвилю скандалів. Тетяна не розуміла, чому чоловік так підозріло ставиться до неї. Вона відчувала, що з кожним днем їхні стосунки руйнуються, а її зусилля довести свою невинність не дають результату. Коли Тетяна була вигнана із дому, вона не знала, куди йти. Її серце билося швидше від страху і тривоги. Вона звернулася за допомогою до єдиного знайомого в місті Бориса, який хоч і не був близьким другом, він запропонував допомогу у скрутний час. Тетяна ігнорувала всі застереження і відчула, що їй потрібно знайти тимчасовий притулок. Борис, побачивши її в такому стані, вирішив допомогти, як тільки міг. І він запропонував їй притулок у своєму будинку, а також організував медичну допомогу для неї та її сина. Під час поїздки на таксі трапилася аварія. Таксі, в якому Тетяна їхала із сином, зіткнулося із вантажівкою. Тетяна опинилася в лікарні з переломом ноги, а її син отримав незначний струс. Борис, який допоміг їй після аварії, був обурений вчинком Костянтина і не зміг залишитися байдужим. Він організував для Тетяни тимчасове житло і допоміг їй із медичними документами. У лікарні Тетяна відчула, що її життя перетворюється на низку складних і болісних моментів. Її син хоч і отримав лише незначний струс, він потребував постійної уваги та догляду.
Борис став для Тетяни не тільки допомогою в цей складний час, але й надією на новий початок. Він був її опорою, надаючи підтримку та комфорт, які були їй дуже потрібні. Важко було зрозуміти, чому все-таки це сталося. Але Тетяна почала відновлювати своє життя. Вона зосередилася на реабілітації і відновленні здоров'я. Борис, бачачи її страждання та боротьбу, підтримував її морально та матеріально. Вони стали ближчими. І Тетяна почала відчувати, що, незважаючи на всі труднощі, вона має шанс на нове життя. Кожен день приносив нові виклики, але Тетяна вирішила не здаватися. Вона почала вивчати можливості для роботи, прагнучи стати незалежною. Борис допомагав їй у всьому, що міг, і підтримував її на кожному етапі цього важкого процесу. Тетяна навчилася знову вірити в себе та свою силу. З часом Тетяна змогла знайти роботу і почала будувати нове життя для себе та сина. Вона розуміла, попереду ще багато труднощів, але тепер у неї була мета і план. Її стосунки з Костянтином залишалися напруженими, але вона змогла знайти в собі сили і віру в краще. Борис залишився її другом та підтримкою, і їхня дружба стала для Тетяни важливою частиною її нового життя. Ця подія стала для Тетяни важливим уроком, і вона зрозуміла, що іноді найгірші випробування можуть стати основою для нового життя. І хоча шлях до відновлення був довгим та важким, Тетяна нарешті почала відчувати, що може впоратися з усіма труднощами, які ставить перед нею життя. Вона розуміла, що навіть у найтемніші часи можна знайти промінь надії і можливості для нового початку. Тетяна почала знову жити, сповнена рішучості і віри в краще. Її життя, хоч і не було легким, стало для неї джерелом сили та натхнення. І хоча вона не знала, що чекає попереду, Тетяна була готова зустріти будь-які труднощі з новим відчуттям впевненості та надії.
Після того, як Тетяна отримала допомогу від Бориса, вона вирішила зосередитися на своєму відновленні та створенні нової основи для себе та сина. Її перелом ноги заживав повільно, і вона змушена була проводити більше часу вдома, ніж хотілося б. І це дозволило їй знайти нові джерела натхнення і розуміння того, що їй потрібно для побудови нового життя. Борис продовжував допомагати Тетяні, не тільки фінансово, але й морально. Він розповідав їй про власні труднощі, що допомагало їй зрозуміти, що не одна вона зіткнулася із проблемами. Від його щирого співчуття і підтримки Тетяна почала відчувати себе менш самотньою. Борисові відвідини стали для неї подією та надією, яка розвеселила її і надихнула продовжувати боротьбу. Тетяна вирішила використати свій час для самовдосконалення. Вона почала читати книги про психологію, саморозвиток, вивчати нові навички через онлайн-курси. Ці заняття допомогли їй відволіктися від фізичних, фізичного болю та негативних думок. Вона також почала вести щоденник, в якому записувала свої думки, емоції та плани на майбутнє. Це стало для неї способом, способом врятувати та впорядкувати свої думки і знайти спокій. Її син поступово відновлювався після стресу та травми. Тетяна помічала, що він почав частіше усміхатися і проявляти цікавість до навколишнього світу. Вона старалася забезпечити йому комфорт та безпеку, навіть якщо це вимагало великих зусиль з її боку. Борис час від часу проводив з ними час, допомагаючи то з домашніми справами, то піклуючись про малюка. Після кількох місяців відновлення Тетяна змогла знайти роботу, хоча й на часткову ставку. І це був її перший крок до фінансової незалежності. Борис допоміг їй з організацією графіка, щоб вона могла поєднувати роботу і догляд за сином.
Тетяна була вдячна за його підтримку, і вона зрозуміла, що без нього її відновлення було б знадто, було б значно складнішим. І вона вирішила використовувати свої нові знання та навички для того, щоб знайти шлях до особистого розвитку і покращення якості життя. Тетяна розпочала проект з написання книги про своє життя та випробування, які вона пережила. І це стало для неї не лише формою самовираження, але й способом знайти новий сенс у житті. Після того, як Тетяна повернулася до соціального життя, вона зрозуміла. Вона зрозуміла, що їй важливо допомогти іншим людям, які переживають подібні труднощі. Вона волонтерила в організаціях, які підтримують жінок і дітей у складних ситуаціях. І ця діяльність принесла їй відчуття задоволення і зміцнила віру в свою місію. Тетяна почала зустрічатися з новими людьми, будуючи нові стосунки і формуючи нові знайомства. Її життя поступово поверталося до нормального русла. Хоча вона все ще мала труднощі з Костянтином, який періодично навідувався і висував нові претензії, вона навчилася не зважати на його негатив і зосередитися на власному розвитку. Згодом Тетяна зустріла нову людину в своєму житті. Це був чоловік, який розумів та підтримував її. Він був поряд, коли вона потребувала допомоги, і став важливою частиною її нового життя. Ця нова любов дала Тетяні віру в те, що справжнє щастя можливе навіть після великих втрат і труднощів. Костянтин продовжував підтримувати своє бачення ситуації і ставлення до Тетяни. Проте з часом його звинувачення стали менш гострими, і він почав проявляти більше розуміння. Хоча їхні стосунки не стали ідеальними, вони змогли досягти певного рівня поваги і співпраці в питаннях виховання сина. Тетяна з гордістю дивилася на те, що їй вдалося досягти. Її життя стало прикладом того, як можна знайти сили в найскладніших обставинах і змінити його на краще. Вона знала, що попереду ще багато роботи, але тепер у неї була впевненість та надія, які допомагали їй рухатися вперед. На завершення цього етапу свого життя Тетяна відчула, що вона знайшла своє місце.
Її новий шлях, хоч і не був легким, став для неї джерелом сили і натхнення. І вона розуміла, що, незважаючи на всі труднощі, життя може принести нові можливості та щасливі моменти, якщо тільки бути готовим боротися і вірити в краще. Тетяна подивилася на своє життя з новим сприйняттям, знаючи, що вона має сили та ресурси для подолання будь-яких перешкод. Вона була готова до будь-яких викликів, які їй готувало життя. І вона знову знайшла радість у простих речах, які раніше здавалися їй недосяжними.